Європейці вчили українців енергоощадності. І не де-будь, а в центрі столиці. Європейські дипломати смажили яєшню на сонячних плитах. Нестача природних ресурсів змусила євросусідів шукати альтернативні джерела енергії. А от українці цього досвіду лише вчаться. Щоправда, Львів має пальму першості. Львів'яни оснащують свої помешкання сонячними батареями та сміливо запевняють, найлютіша зима їм не страшна. В уряді вже працюють над національною програмою, яка буде боротися із проблемою енергоощадності. Тим часом у нас вже будують будинки, впорядковують освітні заклади. Як це виглядає, бачила Вікторія Іваскевич.
Мій дім – моя фортеця, але, як показує практика, захист від холоду, вітру та дощу з кожним роком простому українцю обходиться все дорожче. Блага цивілізації, такі як газ, вода та електроенергія, стають доволі вартісним задоволенням. А от якість світла та тепла далеко не відповідає тим грошам, які поїдають численні квитанції. Та й часто з вікон дує, а з даху капає. Чекаєте на допомогу від ЖЕКу? Бажаємо вам успіху. Експерти радять починати із себе та брати ситуацію в свої руки. От тільки перш як ліквідовувати наслідки, спробуйте з'ясувати причину.
Потрібно з'ясувати, що саме є чинником енерговтрат в цьому приміщенні. Тобі ж це може бути, як правило, це є стіни, це є вікна і це є система вентиляції.
Холодні стіни можна утеплити, вікна та двері, які пропускають вітер, замінити. Справу краще довірити професіоналам, інакше ваші дилетантські спроби відремонтувати квартиру можуть перетворити оселю на парник, а це створить дискомфорт не лише вам, а додасть проблем вашим сусідам.
Та волога має десь конденсуватися, вона конденсується на стінах або на вікнах. Вона конденсується до цієї степені, поки матеріал, з якого збудований чи реконструйований будинок, вже не має змоги приймати цю вологу. І відповідно причиною появи плісняви і грибка є відсутність вологи, вірніше наявність вологи підвищеної і відсутність конвекції. Це є дві складових, завдяки яким утворюється пліснява і грибок. Ставлячи систему вентиляції з рекуперацією, таким чином ми досягаємо конвекцію приміщення, тобі ж рух повітря, і система видаляє надлишкову вологу з приміщення.
Схожа реконструкція помешкання почне працювати на вас вже за два-три роки. А наступне, за що варто взятись – батареї. Для тих, хто не може чи не хоче чекати, поки в сімейному бюджеті з'явиться зайва копійка, теж є вихід. На енергозбереження мешканцям Львівщини видають кредити. Першим з такою ініціативою виступив Банк Львів.
Кредити недорогі, як на сьогоднішній день. Вони ще цікаві тим, що вони входять в програму Львівської обласної держав...
держадміністрації, і вона має програму бюджету Львівської області, відшкодовується ставка. Банк кредитує під ставку двадцять п'ять — п'ятнадцять відсотків, від п'ятнадцяти до двадцяти відшкодовується Львівською обласною державною адміністрацією.
Мостиський, Дрогобицький та Самбірський райони навіть покривають мешканцям решту відсотка. Тож для місцевих жителів кредит має нульову ставку. Загалом цією обласною програмою скористались близько десяти тисяч громадян. Такими результатами в адміністрації задоволені. Однак хотілося б, аби населення не лише використовувало енергозберігаючі технології, але й альтернативні джерела.
двадцять відсотків ми відшкодовуємо у випадку, коли клієнт, в даному випадку банку, той, хто отримав, отримав кредит, застосовує джерела енергії альтернативні до газу. Тобто в такий спосіб ми намагаємося запровадити використання альтернативних джерел енергії.
Стара Європа вже більше десяти років поступово переходить на використання природної енергії. Сонце, вода та вітер перетворюються на електрику та опалення. Існують цілі селища, які забезпечують себе благами самотужки. На Львівщині домівки, які використовують екологічну енергію, можна порахувати на пальцях. Зараз ми знаходимося у Винниках, якраз за мною будинок, якому понад тридцять років, та досі тут ніхто не жив. Сьогоднішньому власнику доведеться взимку опалювати понад триста метрів квадратних житлової площі. Тому в разі експерименту він вирішив встановити на фасад сонячні колектори. Коли в сімдесятих роках почали будівництво, про енергозбереження ніхто й не думав. Тому Андрій Стадницький, який дістав особняк у спадок, одразу задумався над тим, як зробити оселю практичнішою. Дізнавшись про використання сонячної енергії, вирішив, чому б не спробувати.
Це пілотний проєкт, скажімо так, ми пробуємо, як там буде, але я надіюсь, що то воно суттєво зменшить. Відповідно, ми ставимо датчики, які будуть то все фіксувати, скільки там що до чого буде йти, як воно буде, кожен день буде фіксуватися температура, скільки буде йти відповідно. Ну, наскільки це буде ефективно.
Працює над колекторами кандидат технічних наук Юрій Дудакевич. Вже п'ять років він вивчає енергозберігаючі технології. Каже, нічого складного тут немає. Все доволі просто та дешево.
Пересічний українець не в стані поставити собі дорогу імпортну колекторну систему. Тому у цілому світі, не тільки в Україні, а в Америці навіть, в Англії, шириться рух, що люди самі роблять колектори. Є типові схеми, які виявилися надзвичайно ефективними. І для того, щоб виготовити такий колектор, ну не треба ні дорогого обладнання, ні, ну треба мати дві нормальні руки.
Колектори встановлять з південної сторони будинку. Система обігріватиме перший поверх. Аналогічними пристроями обладнають і дах, який забезпечить теплом другий та третій. За прогнозами, система окупиться за рік-півтора та забезпечуватиме будинок теплом на сімдесят відсотків. Встановлять у будинку і газовий котел, однак його вже планують використовувати як альтернативне джерело енергії. З такими успіхами, якщо в Україні з'явиться таких хоча б тисяча, то щонайменше мільйон гривень на рік на опаленні можна було б заощаджувати. Вікторія Іваскевич, Андрій Сладков. ПроТиждень.